Здраво. Алло? Здравствуйте. А що, це 135? Це оператор? Так. А добрий день оператор. Я теж оператор. Чуєте мене? Я вас слухаю. Я вас теж. Ну слухайте, знаєте, як мене звати? А чого ви не писаєте, як мене звати? Мене усі питали, а ви не питаєте, що за відео? Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись. О, так. Я люблю повагу. Петро. А дуже приємно. А вас, вас, Ай, вас як звати? Мене звати Ксенія. Ксенька, хао, Ксенька зараза. слухайте що. О, мене до вас таке питання, знаєте яке? Не знаєте, а я вам сказав, будете знати. Чи слухайте шо? О, в мене я ні годин ні висла, тебе ні мені ніхто свісло, мені треба ММС. Вислати на це. ММС. О, а, найті? Кольорові ці закльопки. За, за, за ну. Мені треба автоматичні, о. Мені в а ви сьогодні в ньому подійдіть. Вас цікавлять на для ММС? Так, на чорно-білий телефон. Яка у вас модель телефону? С... Sony Ericsson ZS-10. Яка? Sony Ericsson ZS-10. Ви можете трохи повільніше розмовляти? Sony Ericsson. Знаєте, Sony. Sony, Sony Panasonic. Я зрозуміла, що Sony Ericsson. С... Sony Ericsson. За. один бублик, один бублок. За, 10 -10. за За. З. За, зараза. З. За 10-10. Ну що, show мені розумієте? Щоб отримати налаштунки, Sony Ericsson, За 10, -10. Ну, десять відправляється повідомлення на номер сто два А ви мені... А що GPS мене це не робить. Якби у телефон це не робить, то не робить. Я думаю, я дзвоню до вас, мабуть, мені гарно щось порадити, бо мені ніхто не гарно порадити, я не хочу прислати, мені щось прислати, це ніхто мені не робить, ну, що робити? Підкажіть ваш номер телефону. Мій номер телефону? Так. Вісім. Бублик. П'ять бублик. Вісім ноль п'ятдесят. Чуєте мене, Ксюша? Так. Катеренко. Вісім ноль п'ятдесят. П'ять. П'ять дев'ять вісім. Сім-сім.